Вітаю з невеличкого містечка біля Ростока, де моя мама працює біологинею. З Ростока зручно дістатися до Копенгагена автобусом, тож туди ми і їдемо. Невеличке попередження, я не можу назвати це справжнім тревел-блогом, тому що я в Копенгагені вперше і на невеличкий проміжок часу, тож це радше особистий влог про подорож із сім'єю. Але, звісно, я завжди намагаюся бути корисною, тож я додам лінк в описі під відео на всі місця, які я планую відвідати, які ви можете додати собі на карту Google Maps. І, звісно, я буду озвучувати усе, що вважаю найцікавішим. Я вже роздрукувала плани поїздки, як ви бачите, із фотокарткою кожного члена сім'ї. Ми плануємо провести 2,5 дні в Копенгагені, можливо, із заїздом у Мальме, тоді 2,5 дні в Амстердамі і повертаємося назад через Бремен. Тому вітаю на скетчезвалищі, хоча від скетчезвалища я зараз далеко. Мене звати Катерина, і ми чекаємо тут кілька днів тата, і після цього вирушаємо. Росток я вже відвідувала й раніше, але й тепер завітала туди на парад кораблів. Відбувалося це все у Варнемюнде, туристичному та портовому районі Ростока, що виходить у Балтійське море. Звісно, ми мусили купити фішбрьотхен – булочки з рибою. Мої улюблені булочки – це з бакфіш, смаженою рибою та з палтусом хайльбут. Він такий жирний і смак має тому насичений. Стережіться чайок, вони виглядають милими, але насправді вихоплять у вас ваш бутерброд ще й як. Ще тут регіональна фішка – напої з обліпихою, зокрема пиво. Знаю, звучить непереконливо, але ми з мамою любимо апельсиновий редлер з додаванням обліпихи. Він продається в тільки одній ятці тут, яка в день параду стояла четвертою від цієї рибини. У певний момент поїздки наш автобус у Копенгаген завантажили на паром.
Найперше, на що я звернула увагу в Копенгагені, це масивна цегляна архітектура, а поруч із нею цікаві сучасні будівлі. Дерев на вулицях помітно мало, зате досить зелених зон. А ще чисто. Серед туристів велике розмаїття національностей, хоча не чутно української, але й російської теж. Зате багато українських прапорів. У порту в Копенгагені близько 100 штучних нерестовищ, та дрібна риба може харчуватися та бути в безпеці від більших видів. А велосипедів тут море. Хоча, якщо ти не звик пересуватися на них у рідному місті, то орендувати їх тут не радять. У перший день ми обійшли основні пам'ятки, які я додала на мапу в описі. Ось, наприклад, русалонька із казки Андерсена. А ось скільки туристів її бідну знімкують. Ми спершу рушили портом в один бік до Кастелет, цитаделі 17 століття у формі зірки з ровом, валами та бастіонами по кутах. Біля входу скульптура скандинавської богині Гефіон, яка нібито за допомогою биків виорала землю, що стала островом Зеландією, де й розташований Копенгаген. Знаю, ви зараз подумали, о, то ось звідки назва Нова Зеландія. Ні. Нова Зеландія названа на честь південно-західної провінції Нідерландів, а не через найбільший острів Данії. Взагалі-то. Це я щойно продемонструвала, як можна викобенюватися та втрачати після цього друзів. На валах Кастелет було стільки бігунів, і в цілому Копенгагені загалом, у будь-який час дня. Чому всі тут такі спортивні? А поки данці бігали, ми зайшли в кав'ярню покуштувати смачну місцеву випічку, аби, не дай Боже, не худнути. Оглянули ще кілька пам'яток і пошкандибали відсипатися в гостел. У Копенгагені три оглядових майданчики: з палацу Крістіанборг, з круглої вежі та з церкви Святого Спасителя. Наступного ранку я забронювала підйом на вежу церкви. Це була не найвища вежа, на яку мені доводилося дертися, але й не найбезпечніша. Старі дерев'яні сходи, де ти проходиш біля самісіньких дзвонів, які працюють. Потім сходи змінюються на металеві і закінчуються не широким оглядовим майданчиком, а поступово звужуються, аж поки не впираються в самий шпиль. Мені сподобалося.
Поруч тюпала п'ятирічна британська дівчинка з дуже posh акцентом і доводила татові, що "Just to clarify, I'm not scared of heights, I'm scared of things falling off, which is different." <laughs> Окей, акцент у мене не вдається, але було мило. Щодня о 12-й біля палацу Амалієнборг відбувається зміна варти, на яку ми встигли. Перекусили ми в королівському саду, де місцеві люблять влаштовуватися для пікніку. Вечеряли в народному домі, де збираються як місцеві, так і туристи, тож можна послухати цікаві балачки. Нам випало сидіти поруч із трьома данками та двома швейцарками. Якщо з Копенгагена перетнути Ересунський міст, то опинишся в шведському місті Мальме. Єдине, що я про нього знала до цього, це те, що тут у 2024-му проводили Євробачення. Потяги в Мальме ходять кожні 20 хвилин. Тут уже було не так чисто, як у Копенгагені. Місто в мене викликало враження, наче тут учора пройшла вечірка, на яку ми спізнилися. Можливо, тому що в Мальме тоді насправді тривав міський фестиваль. Але загалом було приємно. У Копенгагені ми не встигли тільки покружляти цвинтарем, де похований Андерсен, і не завітали до парку розваг Тіволі, бо моїй сім'ї це не було цікаво. Я рада, що ми насамперед заїхали в Копенгаген, бо інакше після Амстердама це стало би великим розчаруванням. Ми з мамою аж рота роззявили, як після прильоту крокували містом. Так тут гарно. Окрім першої прогулянки, єдине, що ми зробили того дня, це поїли в місцевому атмосферному фудкорті Food Hub. Наступний день ми розпочали з екскурсії на човні.
Потім я півдня намагалася витягнути батьків з квіткового ринку. Це забрало чимало енергії, тож я вирішила випробувати, як працює місцева мережа фастфуду. Далі ми поновили дослідження міста. Скажімо, зазирнули в Бейхенгоф, середньовічне гоф'є в Амстердамі. Гоф'є – то такі внутрішні дворики, будинки для знедолених, зведені на пожертви. Ми би їх побачили куди більше, якби подорожували й іншими містами Нідерландів. Конкретно в Бейхенгофі колись жила громада жінок, які, попри свою релігійність, не хотіли ставати монахинями. Кварталом червоних ліхтарів ми пройшлися того ж вечора. Якими б чарівливими не видавалися тісні будиночки Амстердама, їхню худобу викликала нестача місця. Коли їх споруджували, ціна на площу вираховувалася шириною фасаду в бік каналу. Через це будинки такі тонкі, але розширюються вглиб. Аби затягнути меблі на верхні поверхи, будинки зводили легенько похиленими вперед, а на фронтонах прилаштовували гачки. Канали в Амстердамі мають форму цибулини, що зручно для орієнтування в просторі. Дуже швидко ми почали вираховувати відстань за кількістю каналів. Наприклад, до готелю лишилося 3 мости вперед і 2 наліво. Це, звісно, якщо тебе не вб'ють пекельні байкери, які катаються так, наче їх штирить від трави. Що є цілком вірогідно, бо Амстердам – те місто, де краще не переплутати кафе й кофішоп. У першому пропонують тістечка, у другому – канабіс. І якщо Мальме мало вигляд міста після вечірки, то в Амстердамі вечірка й не припинялася. Тут брудно. Як підсумували ми з татом, у Венецію їздять, щоб старовинною архітектурою намилуватися. В Амстердам, щоб під нею посцяти. В Амстердамі є сила-силенна музеїв. Державний музей з роботами митців голландської золотої доби, будинок-музей Анни Франк, музей Ван Гога – це три найбільш популярних. Ще цікавий музей Емстелкрінг. Він був будинком купця в 17 столітті, що вирішив об'єднати всередині три будівлі, але відвідують музей для того, щоб побачити церкву Господа на горищі. Саме так, у тому будинку таємний храм під дахом, з тих часів, коли католики ховали свої церкви, бо прийнятним напрямком християнства в країні було протестантство. Я бачила будинок лише зовні і так взагалі не помітиш нічого підозрілого.
А втім, якщо ви дивилися мої інші відео, то напевно здогадуєтеся, який музей я таки відвідала. Так, Державний музей. Це той, що з класичними митцями.
Ooh, I know just where to be. She's just like the breeze. You're not born to be wrong. I know the road is long, 'cause I know where to go.
Ми з мамою прийшли у Державний музей відразу після відкриття, майже о 9:00, і зараз уже перша дня, і нам ще потрібно переглянути 1,5 поверхи, тому це дуже довго, але принаймні я зробила скетчі.
I wanna walk to you with our lives unglued. You say you're the one for me. I never thought to see, 'cause I know where to go.
Зараз третя дня, і ми лише от-от будемо виходити. У мене передоз мистецтва на сьогодні. А люди ще заходять. Я не знаю, що вони встигнуть за 2 години до відкриття. Це максимум пробігтися для галочки. Після такого подвигу я заслужила на перекус на ринку Альберта Кайпа. Якщо хочете спробувати місцеву їжу й не за всі гроші світу, то вам туди. Ми взяли маринований оселедець та строп-вафлі, тобто голландські вафлі, які на ринку готували при нас. Смакота. Якщо я ще раз буду в Нідерландах, то вже зосереджуся на містечках та поїду на один із 5 щотижневих сирних ринків у різних містечках, на жоден із яких ми цього разу не потрапили. А так ми помандрували назад, переночувавши дорогою в Бремені.
І я повернулася. Знаєте, як воно буває, коли потрібна відпустка від відпустки. Ми притомилися і без пригод не минулося, але є таке гарне прислів'я: хто часто в дорозі, був під возом і на возі. Ще побачимось.